Слава Україні, мої незламні! Сьогодні, 20 лютого, ви летітиме вітанечко у село Лука, що на Полтавщині. А вітаємо ми із рубіновим весіллям прекрасну родину Паламарчук Людмила Федорівна і Дмитро Олександрович. 40 років сімейного життя є символ якого рубін червоний, і він значить, що ваша любов є палкою-палкою, і вона ніколи-ніколи не згасне, тому що перевірена роками. Тож ми вам бажаємо, щоб ваше сімейне щастя було ж таким міцним і дорогоцінним. З днем народження вашої родини! Приймайте пісню сьогодні подаруночок від вашої свахи Олі, від свахи Віри і Світланочки. Хай буде мир і хай буде перемога! Твоїм іменем ясним променем на життєву дорогу свічу, юним вереснем, мудрим вереснем, я до тебе, коханий, лечу, на крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота вже сивину снує, та я щаслива, що ти у мене є. А я вірністю лебединою зігріватиму серце твоє. Ти мій вересень, мудрий вересень, незрадливе кохання моє, на крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота вже сивину снує, та я щаслива, що ти у мене є.
На крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота вже сивину снує, та щастя наше, що ми з тобою є, хоч осінь золота вже сивину снує, та ми щасливі, що ми з тобою є.